Вітаю, панове! Сьогодні поговоримо про особистий кабінет каста, який називається Hub. Отже, тут у нас є головна сторінка, тут у нас є деяка статистика, до прикладу, ось чат-статистика, ну і відповідно виходить так, що я чотирнадцять днів і шість хвилин не відповідав комусь у чаті. Це він якось завис, ну але тим не менш, всі чати у мене закриті. Також тут у нас є деяка статистика, до прикладу, оброблених замовлень, доставлених замовлень, швидкість передачі замовлень, швидкість доставки, дані актуальні, ага, на ось цей період. Тут також у нас є деякі новини, вони час від часу тут з'являються. Ну, коротше, якось так. Також тут у нас є кнопка «Допомога», до прикладу, тут у нас є інструкції. Вони доволі таки неповні, я би сказав, мені їх не вистачає, принаймні. Тобто, бажано би тут взятися за цей розділ і наповнити його. Це пропозиція до каста. Також, якщо у нас є якісь незрозумілі питання, так, ми можемо написати в чат. Ну, давайте не будемо відкривати зараз чат. Я лише хочу сказати так, що в цей чат ви можете писати лише в робочі години. Тобто, якщо ви напишете о дванадцятій ночі, то, відповідно, ніхто не буде вам відповідати. Ну, зрозуміло, що немає людини, так, яка буде цілодобово це робити, але і на наступний день ніхто не буде відповідати вам на ваші повідомлення, тому що ці повідомлення не зберігаються. Ну, якось дивна штука, так, але тим не менш, є у нас як є. Отже, з цим зрозуміли. Зараз я пройдуся по тим пунктам, про які я знаю і про які я можу розповісти, тому що тут багато пунктів у цьому меню, про які я не можу розповісти в силу того, що я просто ними не користувався. Вони мені просто не потрібні. Отже, давайте пройдемося, до прикладу, по товарам. Управління товарами. Тут також я не багато чим користувався, але тим не менш. Тут я знаю, до прикладу, що у нас шістсот сорок дев'ять товарів на сайті, п'ятсот двадцять один в продажу, це мається на увазі, що там є наявність, ну і відповідно сто двадцять вісім товарів, сток нуль, тобто їх немає в наявності, але вони все одно на сайті, але рахуються як немає в наявності. У виробництві це у нас коли товар буде йти на модерацію, він називається тут у виробництві, нові товари, ну і відповідно нові ціни і відхилені. Я думаю, тут не треба нічого казати. По оновленню товарів, ось це одна з тих вкладок, яким я не користувався. Тут ми можемо оновити товари за допомогою Excel файла, ну і відповідно якось з цим мучитися. Я з цим не мучився взагалі, не дивився, взагалі нічого не робив тут. Тому щось тут сказати я не зможу. Зараз ми дійдемо до того, як я працюю. По оновленню контенту, до прикладу, якщо подивитися, знову ж таки, треба, напевно, подивитися, треба трошечки підшаманити всі свої картки товарів для того, щоб у них були трошечки всі, скажімо так, фільтри, так, з касти, але тим не менш, цим я також не, не грався і не знаю, що тут і до чого, тому що тут все це діло йде через Excel і, господи, ці шаблони мене просто вбивають, чесно кажучи. Також у нас тут є додавання товарів, тобто імпорт новинок. У нас є, на перший погляд, три варіанти. Так, self-service – це ми все робимо самі. Тут, до прикладу, shop, тут Вони допомагають, і бізнес вони, в принципі, самі займаються абсолютно всім. Ну, але тим не менш, у мене селф-сервіс. Додаванням товарів я займаюся зараз через ікс ем ель, але можна також додати її вручну. До прикладу, ось, додати один товар, ви вибираєте собі категорію, заповнюєте все-все-все вручну, фотки, опис, характеристики, ціну і тому подібне. Ну і відповідно віддаєте його на модерацію. Після того він вже з'являється на сайті, якщо все добре. Я ж користуюся ікс ем ель файлом, і якщо ви можете подивитися, тут у мене є два ікс ем ель файли, один Price Creator розетка, один Prom точка U A. Так? З Price Creator не вийшло все це діло вивантажити, тому що Price Creator закритий абсолютно для всіх, крім для серверів розетки. Тобто він передає дані лише на сервери розетки. І тому я взяв файл з Prom. Можна було взяти з сі ар ем-системи, але мені простіше було взяти з Prom, тому що на Prom у мене є характеристика. В сі ар ем-системі вони не вивантажені. Ну і відповідно в Prom мені якось, не знаю, легше все це діло редагувати, і я додав ще один артикул для того, щоб завантажити через ікс ем ель файл на каста. Там є певні особливості, тобто, якщо у мене є різновиди, а у мене є купа різновидів, вони мають всі ці різновиди бути під одним артикулем. Але це не буде працювати ні в сі ар ем-системі, ні в промі, ні в розетці, ніде, в принципі. У вас мають бути різні артикули. Каста хоче один артикул на всі різновиди, тобто, до прикладу, на всі розміри або на всі кольори. Не знаю, як у вас побудовані різновиди. Ну і відповідно, окрім основного артикула, так би мовити, я додав в характеристики ще один артикул. До прикладу, якщо у мене артикул на різновид стоїть один, два, три і розмір того одягу, до прикладу, сімдесят, вісімдесят, сто, то я ще додав характеристики, просто артикул один, два, три. І цим я вирішив все питання. Ловіть лайфхак. Ідемо далі. По відгукам, якщо подивитися, тут можна просто подивитися відгуки на ваші товари. Знову ж таки, тут обрати період з по певний період, ну і відповідно подивитися. Думаю, тут нічого такого. Ось так у нас виглядають замовлення. Тут у нас є дві вкладки, тобто постачальнику і клієнтські. Постачальнику це все діло йде, якщо ви працюєте через fulfillment. В моєму випадку мені треба дивитися клієнтські, тому що я відправляю, я всім цим займаюся. Отже, ось так виглядають замовлення. Насправді це у нас вкладка нові замовлення. Зараз у мене немає нових замовлень. Тут у нас є деякі фільтри, можете подивитися, і також у нас є всі замовлення. Ось таким чином у нас виглядають замовлення на каста. Це просто, грубо кажучи, таблиця. Доволі таки незручно з одного боку, з іншого, що нам ще треба. Ну, коротше, ось так воно все це діло виглядає. Якщо відкрити саме замовлення, то відповідно у нас тут є вже обробка цього замовлення. До прикладу, замовили в двадцять тридцять, ми підтвердили в двадцять один двадцять три, ну там попереписувалися, до прикладу, з клієнтом, якісь уточнення були і тому подібне. Так би мовити, упакували і зареєстрували Т Т Н-ку в каста. Я роблю Т Т Н-ку ось тут, тому що, до прикладу, каста хоче все це діло робити тут, для того, щоб вони якось брали гроші на себе, потім відправляли вам. Ну, не знаю, чому каста хоче таким чином робити, ну, але тим не менш. Я роблю ось так. Звичайно, мені легше би було все це діло робити в сі ар ем-системі, ну і відповідно через те, що там у мене всі замовлення збираються, в тому числі з каста, тому що в каста є інтеграція SalesDrive, але чомусь воно не передає правильно Т Т Н, принаймні поки що, тому що потроху всі ці баги фіксяться. Ну, коротше, у нас тут є спосіб доставки, адреса доставки, замовник, сума замовлення і сума доставки. Так, з сумою доставки тут каста оплачує доставку, ну і відповідно, до прикладу, якщо замовляти в села, ви знаєте, що там доставка не буде там сімдесят-вісімдесят гривень, а буде сто плюс гривень. Ну і відповідно, каста чомусь зробила фіксований тариф сімдесят дев'ять гривень, будьте, ну і відповідно, це, напевно, і купляє, скажімо так, покупця на те, що він зробив замовлення саме тут. Ну і відповідно, в Т Т Н до сплати покупцеві треба буде оплатити шістсот тридцять дев'ять гривень. І вже каста буде розподіляти п'ятсот шістдесят, до прикладу, мені, сімдесят дев'ять собі, ну і плюс з п'ятсот шістдесяти гривень вона забере собі комісію за те, що, ну, за продаж, роялті, так би мовити, щось такого плану. Ось таким чином у нас все це діло відбувається. Також тут йде відправлено і доставлено, вже буде автоматично проставлено через те, що у нас тут вже є Т Т Н. Окей, з цим, напевно, розібралися, йдемо далі. По службам доставки у нас є нова пошта Укрпошта і нова пошта Global. Ну, до прикладу, нову пошту тут вставляємо свій ей пі ай, так, і у нас вже є все це діло як має бути, тобто в налаштуваннях ось такого плану. Я думаю, ви знаєте, звідки взяти ключ ей пі ай. По Укрпошті вона у мене не налаштована через те, що у мене немає договору з Укрпоштою, я ніяк не дістануся до них і, напевно, вже й не треба. По нова пошта Global це фактично доставка в Польщу. Ні разу такого не робив, не було у мене замовлень на каста, щоб я доставив все це діло в Польщу, ну, але тим не менш, таку можливість я надаю покупцям. Тут, як я розумію, виходить, що ти продаєш як, ну, відправляєш не як ФОП, до прикладу, як з новою поштою, як у мене є договори з новою поштою, з NovaPay і тому подібне, а просто як фізична особа. Ну, якось так. По промо, чесно кажучи, не робив ні разу нічого з цих акцій. До прикладу, на розетка я постійно приймаю участь в їхніх акціях. Тобто у мене там є знижка, там є рекламна кампанія, також я всім цим займаюся. А ось тут чомусь не знаю, чесно кажучи, якось не, не зробив ні разу нічого, не знаю, як воно все це діло діє. Якщо ви знаєте, можете написати в коментарях, поділитися зі мною, мені також буде цікаво. Ну, а поки що я не маю про що розповісти ось тут.
Також тут у нас є деякі звіти, можете подивитися ці звіти, ні разу їх не дивився, чесно кажучи, вони тут є і добре. По налаштуванням, я думаю, також немає про що розповідати. До прикладу, якщо у нас в загальних, по-моєму, налаштуваннях можна взяти ей пі ай ключ, так, для того, щоб синхронізуватися, скажімо так, з сі ар ем-системою і отримувати замовлення в сі ар ем-системах, то врешті це ви тут один раз зайшли, можливо, щось там поклацали і налаштували першочергово. А далі вже все. До прикладу, інформація про продавця, договір поставки, ви його підписали і все, ну і якось так. По рахункам. До прикладу, це у мене гарантійний рахунок. У мене зараз сто тридцять сім гривень, треба буде його поповнити. Поповняти можна, звичайно, через карту, ну і можна зробити переказ, тобто взяти собі рахунок і все як має бути. Тут якісь прогнози є, ну і відповідно тут ми можемо бачити списання і решту інформації, що тут є. Документи. Тут також у нас є документи, документообіг. Вони не роблять документообіг через вчасно, тому я нічого з цього не підписав, тому що треба реєструватися десь там. Але з цим немає абсолютно ніяких проблем, як ви бачите, тому що у двадцять третьому році я також нічого не підписував, це просто акти виконаних робіт. В основному все решта йде через вчасно, тобто першочергово, коли ви реєструєтеся, то ви реєструєтеся через вчасно і підписуєте все через вчасно. Добре, що немає цього, що ну ми відправимо вам документи, ви їх підпишете, потім відправите назад, до прикладу, поштою. Так, все йде через вчасно. Це ну реально спростило все це діло. Ну що, панове, ось в принципі весь кабінет. Тим, чим я користуюсь, я показав. Тим, чим не користуюся, звичайно, не показав, тому що уявлення немає, що це є. Отже, панове, на цьому все. Не забувайте про зе ес у. Дякую за увагу, до побачення.